Слава Україні! Дорога українська громада! Майже два століття пройшло з того моменту, як народився великий українець. Великий українець, який багато що нам заповів. Але багато з цього ми не виконали. Він казав про те, що треба встати. Встати з колін і йти боротись. Він казав про те, що треба боротись за свою волю. За волю і свободу кожної людини. За волю нашої держави. І за свою рідну землю. Багато часу пройшло. І багато нам треба зробити. Сьогодні, коли ми кажемо про свободу і про волю, це не просто слова. Це те, що переживає сьогодні кожна людина. Чи є ми вільними, якщо в країні немає роботи? Чи є ми вільними, якщо в країні немає пенсії і зарплати? Чи є ми вільними, якщо наші діти не мають належної освіти? Чи є ми вільними, якщо нашу державу, нашу країну тягнуть назад у темне радянське минуле, яке називається Митний Союз, а раніше воно називалось Радянським Союзом? Чи здатні ми це змінити? Певно, так. І ми це зробимо. Хто ще сподівався півроку тому, що той ручний парламент, який Янукович мав протягом останніх трьох років, покаже, що тепер Янукович не контролює Верховну Раду. Ми контролюємо парламент, ми блокуємо парламент і ми не даємо їм протягом декількох тижнів приймати антиукраїнські і антинародні закони. Вистачить пенсійних реформ, вистачить податкових реформ, вистачить експериментів над Україною і українцями. Але цього мало.
І ми, як опозиція, прийняли рішення. Рішення про те, що треба йти в народ. Рішення про те, що треба вас просити вставати. Наступного тижня ми поїдемо проводити народні віче. Ми поїдемо піднімати людей. Ми поїдемо звернутись до вас з одним. Ніхто нас ніколи не переборе. Ми сильні і ми йдемо вперед до перемоги. І сьогоднішній день для нас знаковий. Знаковий тому, що ми оголошуємо наші народні вічі і наше народне повстання проти цього режиму сьогодні біля Тараса Шевченка. З нами Бог і з нами Тарас Шевченко, який багато що нам заповів. Ми виконаємо його заповіді, виконаємо разом. Виконаємо як народ України, який обрав опозицію для того, щоб ми робили все для своєї країни. І ми це зробимо. Слава Україні і слава українському народу, і слава Великому Кобзарю!